Вже у вересні на території Білорусі відбудуться чергові військові навчання спільно з армією Російської Федерації. Головнокомандувач Олександр Сирський ще навесні цього року заявив, що не виключає можливості нового наступу з території Білорусі. 22-й рік більше не повториться. Наш північний кордон – це не поле для маневрів, а суцільна лінія фортифікацій і перешкод.
Кордон з Україною все-таки на сьогоднішній момент нагадує лінію фронту, хіба що без активних бойових дій. Тому розраховувати там буквально на щось несподіване дуже складно. Ну і, власне, ці навчання, ми можемо їх оцінювати залежно від того, яка кількість військ буде перекинута в Білорусь.
А в червні вже і президент Володимир Зеленський нагадав білорусам: ЗСУ мають досвід превентивних дій на території ворога. І цього разу все буде не так смішно, як з картами про чотири напрямки. Чотири напрямки, откуда готовилось нападіння. Але ще до цього попередження, яке звучало як неприхована погроза, Лукашенко вже почав здавати назад. Його міністр оборони Віктор Хренін заявив, що навчання «Захід - 2025» буде перенесено вглиб Білорусі, подалі від західних кордонів.